Липові бронежилети на 350 тисяч гривень. В зону АТО відправили ненадійних 65 бронежилетів. Їх закупили громадські активісти в одного з підприємців в Чернівцях. Кілька засобів захисту з цієї партії вже вилучили правоохоронці та відправили на експертизу. За її результатами депутати міськради вимагатимуть від підприємця повернути гроші, які громадські активісти збирали як пожертвування. До діяльності самого бізнесмена придивилися правоохоронці. Наразі триває слідство.
Матеріали і обшивка не мали відповідних маркувань та ідентифікаційних ознак. Металеві пластини було випробувано у нас в управлінні боротьби з організованою злочинністю шляхом вчинення по них прямих пострілів з відстані 8 метрів з автомата АК-74 калібру 5,45, в результаті чого вказана пластина була пробита всіма кулями, з яких стрілялося, наскрізь.